Так, всім привіт. Знову видалась нагода порибалити на мікрорічці, на цих запресованих місцях. Поставив полярик 1,8 від Hotbaits, 2 грама свинцеву чебурашку. І буду пробувати зараз <laughs> шукати якусь рибу тут. На роздачу точно не надіюся, але бодай пару штучок зловити хочу. Так що зараз буду пробувати тут обкидувати. Одне, що сьогодні радує, це немає таких поривів вітру до 10-15 метрів. Вітерець такий невеликий, а місцями його і немає. Тим більше тут між деревами можна комфортно ловити. Так що зараз буду ходити, прокидувати, шукати, одним словом, де є активна якась риба. Приїхав з самого ранку. Навіть псів тих не зустрів, що тут завжди нападають. О, вже зачепив траву з протилежного берега. Отакий був гарний закид. Ну, одним словом, буду кидати, пробувати. Щось зачеплюся за якусь рибу, то обов'язково покажу. О, то ще й кульок якийсь, а не. <laughs> Ота в річці тут все, що хоче. Купа сміття. Так, є перша рибка. Отакий окунець підсів з дна, але треба було погратися, попідбирати кольори. І от йшов вверх по течії і дійшов тут. Така ще є заплава. Ну, глибини тут такої дуже немає, але все рівно рибка себе проявила, хоч і так підібрав з дна, роблю таку пасивну проводку. Навіть не підкидаю. Просто протягую по дну і задаю таку мінімальну анімацію на приманку. І от перший вчепився окуньок. Ну, чи ще будуть, не знаю. <laughs> Тут може бути всяке. Можна кидати, кидати і нічого не буде.
Так що спробуємо, покидаємо ще тут. Що нам риба скаже. І буду переходити далі шукати. Тільки активний пошук тут допоможе в цьому випадку. Також я пробував тут ловити і на ці сплітшоти, дропшоти, всякі читерські монтажі, і в мене також не вийшло. Я вже тут був на цьому місці і переїхав тоді на інший відрізок річки, де є дамба, і там вдалося зловити два окунька, здається, і дві щучки. От зараз ставлю якраз той момент з відео. Ще була покльовка. Коротше, третій раз, щоб ви розуміли, я пробую записати відео вже сьогодні. Вже ж надоїло. Ну і що ти там таке? От. Прийшлось їхати на дамбу. З надією, що вона мене виручить. Ну, це була покльовка. Дуже чітко. Але що за риба? Не можу зрозуміти. Риба ж це називається шнурок. Ну, хоч така. Знов приїхав ловити окуня, а клюють шнурки. Як ж ти клюнула? Пливи. Що ті шнурки собі думають? Повіджимали всі точки в окуню. Якось так воно виглядає зараз. Да. Ну, може, все-таки ще вдасться і окуня зловити. Раз я вже приїхав на ту дамбу. Бо по річках це взагалі. Був в трьох місцях і тупо ноль. Ну, як ноль, на одній там заплаві, де більш-менш розтопилося, то зловив пару окунів, але я там експериментував.
Так, а цей монтаж називається сплітшот. Ставлю груз чебурашку і до нього прив'язую поводок там 30-40 см. От у мене 0,16 флюр, 10 гачок і отака танта від Hotbaits. І от вже два окунька є. Так що пробуємо далі. З дропшотами, з світшотами, сплітшотами. <laughs> Тільки відвідний не ставив. А так то все. Пробував там, зловив щось пару окунів, але я розраховував на активний кльов, а не на таку фігню, якщо чесно. Тому прийшлось ще сюди повернути, і то я вже не хотів. Але думаю, ладно, ще сюди заїду, бо це більш така весняна точка. Ну от, <laughs> щучка влупила. Там вже вона тут одна була. Да, кидаю 1 грам, 1,2 дюйма приманочка в червоному кольорі від Hotbaits. Ну і пробуємо. Можливо, ще якийсь окуньок клюне. Якщо вона там ще не всіх поїла і розшугала. Ху-ху. Нарешті я вимучив такого окунька. Це взагалі клас. <laughs> По сьогоднішньому кльову. І скільки місць я вже переїхав. Все-таки якийсь там є окунь. Одиночний. Або є і не хоче клювати. Таке може бути. Чух. Поміняв колір із покльовочкою зразу на темний. Ще один. О. Ну, окунь маленький, але вже процес, де я ловлю окуня. Не так, як на тих точках. Ну, значить, окунь червоного не хотів. Хотів більш щось темніше. І от на паузі зробив майже на місці проводку, і він схопив. Ну, другий окунь це вже щось. Ха.
Як бачите, цей телескоп дозволяє і на 0,6 грама ловити. А я жалівся, що на грам не чути, як вершинка відпрацьовує. Ну, на 0,6, якщо чесно, теж не чути, але якщо дивитись по шнуру і так по відчуттях, то можна відчути покльовку риби. Що, знов щука? Знов щукар. І в корчі зараз заведе. Це капець. Що це пороблено з цими щуками? О, таке, ще й п'явка на ній. Пливи. Щуки все заполонили. Але клюють з такими подачами, що просто. І що, нема там ні йоржа, ні окуня між ними? Щось аж не віриться мені. Ну, що я скажу, толку ноль з тої калабані. Так що вертаюся назад на річку, звідки починав, і буду йти вниз по течії. Треба хоч якусь рибу сьогодні зловити. Ну, такий окунь то таке, що підсів, то не знаю навіть, чи його можна зарахувати. Так що пробираємося. Коротше, далі.
<laughs> А я думав, риба підсіла. Жесть. <laughs> Це вже точно риба. Є. Нарешті. Я його знайшов. Такий класний окушарик. Такий гарний клюнув. Відпускаємо його. Пішов. Без покльовки, без нічого. Просто підсів. Ну, попробуємо, чи ще є. Минулого разу там шнурки клювали. Тепер окунець попався, і то на диво. Хоча клюнути міг один <laughs> з тої стайки, яка там стоїть. І є ще один, це вже щось крупніше. Так, це крупніший окунь. Єс! Подивіться на який. Клас. Так, порадував окуньок. Пускаємо його. І все таке пасивне, клює просто на падінні приманки або просто її підбирає з цього дна. І ти вже потім тянеш, ніби то якийсь зацеп. Ого, знов. Вартувало тільки закинути. Наступний закид і знов гарний окунь. Клас. От, що називається пошуки риби. Віддай приманочку.
Так, звільняємо нашого окушка і відпускаємо. Тільки відпускаємо. Тут і так такий пресинг на тій річці, що <laughs> скоро вже не буде що відпускати. Так що техніка така: кинути і чекати, поки щось вчепиться. <laughs> Ну, покльовок абсолютно немає. І весь він там стоїть, де ото дерево попри той берег. Посередині по руслі зовсім нікого немає. Десь в якихось таких локальних місцях. Туди під гілочку зараз ще попробуємо. Даємо слабину, щоб впало. Так, що я? Вибираюся я вже з цих джунглів. Зустрів двох рибаків. Що ви думаєте, в них на поясі примотано? Примотано по кульку. А в ті кульки складається вся риба, яка тут ловиться. Ой, того її тут нема. І тих трьох окуньків, якби вони зловили, їх би вже також не було. Так що, можна сказати, я їх спас від тих спінінгістів двох. А навіть душе кину на ту точку, де я зловив три окунька. Якщо нічого не буде, то ще десь переїду. Якщо там, де переїду, щось зловлю, то покажу. А якщо там нічого не буде, то значить відео на кінець. І зустрінемось в нових серіях. Так що така ситуація.